Шановні колеги, тематика спастичності. Хочу сказати, що це абсолютно нова тема, яка виникла на ваші чисельні прохання, тому що спастичність, ускладнення спастичності, дуже багато захворювань, які супроводжуються спастичністю. Тому саме механізми розвитку, діагностика, диференційна діагностика, тактика лікування – все це викладається сьогодні на сьогоднішньому заході. І одна із лекцій, яка присвячена спастичності, це механізми розвитку спастичності. На що б я хотіла звернути увагу? Ну, звісно, що ця лекція розрахована не лише на неврологів, а на всіх тих, хто займається саме цією тематикою, тому що диференційна діагностика дійсно має ключовий такий момент в плані експрес-діагностики. Зрозуміло, що в цю доповідь я вклала саме той експрес-алгоритм. Ви знаєте, що я дуже часто викладаю все у вигляді таблиць, алгоритмів для скоршого, швидкого диференційного діагнозу, для того, щоб швидко поставити діагноз, зорієнтуватися, що це може бути. Але враховуючи розповсюдженість сьогодні цієї тематики, будь-яка патологія супроводжує спастичність, тому давайте розбиратися. І так, спастичність – це клінічний симптомокомплекс, але він проявляється як швидкозалежне підвищення тонусу м'язів у відповідь на розтягування, яке зумовлено ураженням центрального рухового нейрону. Спастичність є ключовим проявом пірамідного або пірамідно-екстрапірамідного синдрому. І я на ваше прохання надам саме диференційну діагностику. Якщо говорити про схему механізмів спастичності, там, де є все ж таки акцент пірамідний або пірамідно-екстрапірамідний синдром, вона виглядає таким чином. Ну, звісно, багато хто із тих із вас, хто приймають участь у наших заходах, ви знаєте, що ми завжди цитуємо якісь сучасні рекомендації. Мені дуже сподобалась ця схема, яка дуже гарно запам'ятовується. І так, дивіться, з чого починається спастичність? Втрата супраспінальних гальмівних впливів. На фоні цього розвивається гіперрефлексія м'язового веретена. Після цього йде зміна активності інтернейронів, перебудова саме спінальних рефлекторних шляхів, посилується активність альфа-мотонейронів, За рахунок впливу нейромедіаторів ГАБА і глутамат йде внесок екстрапірамідної системи. Тому дуже багато захворювань супроводжується спастичністю, це захворювання, пов'язані з ураженням екстрапірамідної системи. На ваше прохання я виклала такі патофізіологічні механізми спастичності, щоб ви розуміли, що мається на увазі. І так, перший механізм – це втрата супраспінальних гальмівних впливів. Суть цього процесу: при ураженні центрального рухового нейрону, кора, внутрішня капсула, стовбур, спинний мозок, зникає гальмівна дія саме на сегментарні рефлекси і переважають збуджувальні впливи. Далі, дуже часте питання – механізм гіперрефлексії м'язового веретена, який був представлений на схемі. Підвищення чутливості гамма-мотонейронів веде до збільшення активності м'язових веретен і підвищення відповідності на розтягування. Далі в схемі була перебудова спінальних рефлекторних шляхів. Що мається на увазі? Внаслідок нейропластичності змінюється архітектура сегментарних шляхів, і рефлекси стають неконтрольованими і посиленими. Шановні колеги, я ж розумію, що саме патофізіологічні механізми, оскільки зараз дуже актуальна ця тематика в нашій країні, ви повинні це розуміти, звідки, на що впливає, яка патологія, для того, щоб знати, як лікувати саме цей вид спастичності, а ще сьогодні буде звучати класифікація спастичності, для того, щоб ви зрозуміли, на що звернути увагу. Далі, посилення активності альфа-мотонейронів. Дуже часто запитання, що це таке. Через зменшення інгібіції ці мотонейрони стають більш збудливими. Коли вони збудливі, підвищується тонус м'язів. Що таке зміна активності інтернейронів? Втрата впливу коркових гальмівних нейронів змінює саме баланс між збудженням і гальмуванням у спинному мозку. І вплив нейромедіаторів, коли є отакий дисбаланс між гальмівними ГАБА і збуджувальними глутамат-аспартат медіаторами, все це сприяє саме гіпертонусу. І чому йде внесок екстрапірамідної системи? Тому що ураження структур базальних гангліїв можуть моделювати спастичність через зміну постурального тонусу. Тобто це основні патофізіологічні механізми, які допоможуть вам зорієнтуватися, що є причиною. Далі, дуже багато запитань.
Локалізація ураження та спастичність. Як з приводу того, де ми бачимо ураження, зрозуміти, що ми можемо побачити у хворого, або навпаки, ми бачимо у хворого спастичність, не розуміємо зону ураження. Дуже такий важливий слайд цієї доповіді. Ураження кори моторної зони, первинне порушення ініціації руху, ураження внутрішньої капсули, да, локалізація ураження, форма, важка форма геміпарезу з вираженою спастикою. При ураженні стовбуру мозку, а можливо, його медіальних відділів, йде порушення контролю над проксимальними м'язами. Ну і спинний мозок, локальна чи генералізована спастичність в залежності від рівня ураження. Далі, дуже часто запитання серед сімейних лікарів, серед всіх тих, хто бачить ускладнення саме цих процесів, клінічні ознаки, які відображають ці механізми, які я перерахувала. Що це значить? До клінічних ознак спастичності відноситься підвищений м'язовий тонус, особливо при швидкому розтягуванні. Відноситься гіперрефлексія, навіть клонуси. Відноситься зниження або втрата абсорбції, тобто реципрокна інервація. Наявність патологічних рефлексів, ми ще будемо про них говорити, ну, наприклад, Бабінський, і спастичне положення кінцівок, наприклад, рука флексора, нога екстензора. Далі, знову ж таки, в цю схему поклала саме відповіді на ваше запитання. Дуже часто ви питаєте, як клінічно розрізнити спастичність і ригідність. Чи є таке порівняння? Ну, звісно, є. Звісно, це європейська література, на що би я звернула увагу. І так, розділ спастичність – це завжди пірамідне ураження, і ригідність – це завжди екстрапірамідне ураження. До речі, зараз у нас дуже популярні клінічні розбори, які присвячені саме хворобі Паркінсона, ураженню екстрапірамідної системи, спастичність післяінсультна, після демієлінізуючого процесу, на тлі демієлінізуючого процесу, післятравматична, тому давайте розрізняти. І так, механізм. Спастичність, пірамідне ураження, втрата гальмівного контролю центрального рухового нейрона. І в залежності від швидкості, так, підвищення тонусу при швидкому розтягуванні. Ригідність, яка характерна для екстрапірамідного ураження, за механізмом це порушення у базальних гангліях, тобто задіяна екстрапірамідна система, і в залежності від швидкості – ні.
Тонус підвищений незалежно від швидкості. Далі. Якщо це спастичність, то тип тонусу ножиці, раптовий опір з подальшим розслабленням. Ригідність – це завжди зубчате колесо або пластичний опір. Якщо говорити про м'язові групи, вони так само можуть вам служити для диференційної діагностики при спастичності, яка може бути післяінсультна, демієлінізуюча, післятравматична, більш задіяні згиначі рук і розгиначі ног. Ригідність як екстрапірамідне ураження всі групи м'язів часто симетрично. Далі, все, що стосується глибоких сухожилкових рефлексів. При спастичності вони підвищені, ми бачимо гіперрефлексію, можуть бути навіть клонуси. При ригідності вони можуть бути нормальні, увага, да? Або трохи підвищені. Якщо говорити про патологічні рефлекси, вони частіше присутні, дуже часто, наприклад, Бабінський, я вже казала, при екстрапірамідних ураженнях відсутні. Далі, для диференційної діагностики, якщо говорити про різні патологічні впливи, то якщо ми говоримо про спастичність, то це інсульт, це травма, це розсіяний склероз, ну, ДЦП я не беру, ригідність, екстрапірамідне ураження, це хвороба Паркінсона, атиповий паркінсонізм. Якщо говорити і порівнювати саме порушення руху, то при спастичності пірамідного ураження це парези, переважно у згинальних або розгинальних моделях кінцівок, які ви строїте. А ригідність – це брадикінезія, ригідність може бути, до речі, і тремор. Я знаю, що зараз мене слухають дуже багато фахівців, які працюють у стаціонарах, коли нам треба проводити якусь експертизу, диференційну діагностику, ускладнення після інсульту, як я вже сказала, ускладнення після демієлінізації, після ДТП, спінальні травми, будь-якого генезу, черепно-мозкові травми. Тому я думаю, що саме от відповідаючи цією таблицею на ваші запитання, чим відрізняється спастичність та ригідність в такому простому, дуже зрозумілому алгоритмі, враховуючи, що серед вас є неврологи, лікарі ФРМ, до речі, реабілітологів дуже багато сьогодні, травматологи, нейрохірурги, сімейні лікарі, неврологи, мабуть, я вже сказала, да, тому що саме для вас це призначено, але я думаю, що це допоможе вам у вашій практичній діяльності. Далі.
Коли я в Європі слухала лекції, мені дуже сподобалися ось ці ознаки ключових проявів пірамідного синдрому. Тобто, коли задіян або йде ураження центрального рухового нейрону. Ви повинні розуміти, що це обумовлено порушенням кортикоспінального, тобто пірамідного тракту, і вони мають клінічні ознаки, які залежать від рівня ураження: кора, капсула, стовбур або спинний мозок. І в залежності від того ви робите додаткове обстеження. Відповідаючи знову ж таки на ваші запитання, дуже багато запитань серед початківців неврологів, серед реабілітологів, які так само впливають на діагностику, тактику лікування, ключові прояви пірамідного синдрому. Ну, звісно, я це вклала в алгоритм лікування. Параліч парез, прояви: центральний спастичний парез, підвищений тонус, зниження сили. Гіпертонус м'язів, спастичність, підвищення тонусу за швидко залежним типом. Гіперрефлексія, да, яка характерна для пірамідного симптому, це посилення глибоких рефлексів, часто із поширенням зони ураження. Клонуси, вони можуть бути при пірамідному синдромі ритмічні, ви бачите ритмічні скорочення при швидкому розтягуванні, наприклад, стопи. І патологічні рефлекси, Бабінський, Оппенгейм, Гордон, Россолімо, інші. Якщо говорити про атрофії, то ми говоримо про відсутність атрофії, на ранніх етапах відсутня виражена атрофія, на відміну від периферічної поразки, до речі, дуже часте запитання, да, за рахунок атрофічних уражень. І тим паче, якщо ми говоримо про реципрокну інервацію, тобто завжди ми бачимо це порушення за рахунок спільного скорочення антагоністів. Якщо говорити про рефлекторні синергії, ну, мається на увазі патологічні, да? Рука флексорна, нога екстензорна. Це мається на увазі. І якщо говорити про розподіл симптомів, то при пірамідному синдромі це монопарез, геміпарез, парапарез, тетрапарез в залежності від рівня ураження зони. А, шановні колеги, я думаю, що тематику, яку я зараз розкриваю, ви розумієте, що нема часу надавати я вам малюнки, але сьогодні будуть присутні так само клінічні розбори, будуть присутні гранд-раунди, де ви будете бачити хворих, але все ж таки я би хотіла звернути увагу саме на теоретично-практичний аспект діагностики, диференційної діагностики. Ви ж розумієте, що від вірно встановленого діагнозу, який ми діагностуємо або констатуємо ураження, ми маємо майже 100% успіху.
Дуже часто запитання, що таке пірамідно-екстрапірамідний синдром. Ну, звісно, він поєднує ознаки ураження як центрального рухового нейрону, це пірамідний тракт, як я вже сказала, так і екстрапірамідної системи, яка включає ураження базальні ганглії, чорна субстанція, субталамічне ядро тощо. Такий синдром часто виникає при дифузних, дегенеративних або вогнищевих ураженнях центральної нервової системи. І дійсно це може бути внаслідок інсульту, травми, нейродегенерації, церебрального паралічу. Дуже великий попит саме на цю тематику, тому я її додала саме в цю доповідь. І так, ключові прояви пірамідно-екстрапірамідного синдрому. Пірамідні ознаки, що відноситься до пірамідних ознак? Спастичність, центральні парези, гіперрефлексія, клонуси, позитивні патологічні стопні. Що відноситься до екстрапірамідних ознак? Ригідність, брадикінезія, постуральна нестабільність, тремор, спокій або позиційний, дистонія, порушення автоматизованих рухів. Ну і, звісно, м'язовий тонус, він може бути змішаний, тобто ви бачите спастику у проксимальних м'язах і ригідність у дистальних або генералізовану. Якщо говорити про рухові порушення пірамідно-екстрапірамідного синдрому, поєднання повільних рухів, брадікінезія зі збідненими руховими порушеннями, сповільнена хода. Якщо говорити про координацію, порушення позної стабільності, нестійкість при поворотах, зміна ходи, мозаїчність. Якщо говорити про мову, міміку, гіпомімія, сповільнена мова, дизартрія, порушення артикуляції. Якщо говорити про побічні ефекти препаратів, то це може бути у хворих з паркінсонізмом, які тривалий час приймають L-допу, і може виникати дистонія в поєднанні зі спастичністю. До речі, ця тематика дуже багато висвітлюється у наших клінічних розборах з розсіяного склерозу, бокового аміотрофічного склерозу, інших демієлінізуючих станів, хвороби Паркінсона, тому що це допомагає вам у практичній діяльності. Якщо говорити про типові захворювання з пірамідно-екстрапірамідним синдромом, то це завжди множинні ураження, ураження внутрішньої капсули, постінсультні стани, це може бути ДЦП, спастикотонічна форма, це може бути нейродегенеративні захворювання, наприклад, хвороба Вільсона, лейкодистрофії, наслідки ЧМТ або енцефаліту, постгіпоксичні енцефалопатії. Тобто ви бачите, що саме в цьому напрямку задіяно дуже багато фахівців, і неврологи, і сімейні лікарі, і реабілітологи, нейрохірурги, це може бути післяоперативний якийсь стан, після оперативного втручання, ускладнення будь-якого напрямку, але мова йде саме про класику, класику механізмів розвитку спастичності. Який сьогодні сучасний погляд, на що сьогодні в світі звертають увагу. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила, і саме це одна із тих складових, які сьогодні висвітлюються на Заході. Якщо вам цікава ця тема і ви особисто займаєтесь цим напрямком, у нас є дуже багато школ. Підписуйтесь, заходьте на наш сайт, реєструйтеся. Це і школа по болю, яка включає цю тематику, це і школа реабілітації, яка включає цю тематику, це школа спастичності, яка виникла на ваше прохання, тому що всі механізми розглядаються в цьому напрямку. І це окремі клінічні розбори, де ми розглядаємо достоменно всі клінічні випадки. Якщо будуть у вас запитання, задавайте. Ну а я дякую вам за увагу, і ми рухаємось далі.